Я вимагаю цих змін у шкільній програмі. Ідея не моя, а ідея Наталі Брайс. Перше, це, <laughs> як вона і казала, я теж цього вимагаю. Нормальне статеве виховання, а не... Ну, це справді, як вона і казала, це перетворюється урок, де всім незручно. Тому що, коли у нас був такий урок, пів класу ржало, а пів заховалось під парти. Якщо чесно, я вважаю, що це не повинно бути з п'ятого класу. Я думаю, це потрібно уже тільки набагато м'якше і, так сказати, дуже м'якше е, в десь в другому, третьому класі, а до першого і до другого це мають пояснювати батьки. А уже після другого, третього, щоб не були уроки статевого виховання, а дали нормальні книжки для індивідуального читання вдома. У мене є такі дві книжки. Одна — це малечі про інтимні речі. І там немає ні крапельки брехні, там це все правда. Не то, що правда, це правда, яка без нецензурної лексики і все таке. Так от, там не, там все нормально, правдиво, показано, картинки, все як відбувається. А, і друга книга для кожної дівчинки, там написано про менструацію, про те, як доглядати за нігтями на ногах, на руках, вообще за волоссям, за обличчям, макіяж початківця. Все таке, те, що потрібно дівчаткам, топіки, лівчики, трусики, шкарпетки. Про це все там написано, які краще обирати, що правда, що неправда, що можна робити під час менструації, що ні, що таке П М С. Коротше, о, дві книжки, які реально класні. Далі я попрошу Будь ласка, давайте змінимо тактику навчання. Я не кажу ж про всіх вчителів, але в мене в школі, в мене ніби в мене тільки три чи дві такі вчительки, е, які не кричать за помилки, не кричать, що ти тупий і треба було на уроці слухати, коли ти підходиш і питаєш, що тобі не зрозуміло. У мене це вчителька географії, ну, не робить так, це вчителька географії і історії Наталія Олександрівна і Людмила Володимирівна. Це дві, а, ні, три, то що ще з зарубіжної літератури е, вчителька Ірина Володимирівна. У мене дві Ірини Володимирівни. А от я не буду про всіх казати, я зараз скажу тільки про свою класну керівничку. У нас була тема відсотки в п'ятому класі. На кінець п'ятого класу у нас почалась тема відсотки, і я її спочатку трохи не зрозуміла. Я підійшла до вчительки і запитала, вона мені не допомогла. Я все писала, я сиджу на першій парті, я все писала, я все слухала уважно. А вона така каже: це твої проблеми, що ти дурна, треба було краще на уроці слухати, а не записочки писати. При тому, що я записочки не писала. І що я ще хочу сказати? Можна в інтелектах якось трішечки легше, тому що реально я п'ять років вчусь в інтелекті і вже не дупляюсь, не вирулюю те, що ми там вчимо. У мене просто на уроках математики, фізики кипить мозок. І мені приходиться... І нам вчитель фізики не пояснює нормально, він просто каже, що робити, і ми самі це опрацьовуємо. Ох, нічого не зрозуміло. І добре, що в мене мама хоча б адекватна. Так. Далі йдемо, бо я зупинила, тому що до мене мама заходила. Тому ось таких змін я вимагаю. А, і коли нашого фізика питаєш якусь тему, він скаже: це твої проблеми, що ти не вивчив. Так.
Далі я хочу, щоб. Я не знаю, це у всіх так в школах чи ні, але в мене в школі фізрук якийсь незрозумілий. О боже, Рижуля, не бій мій телефон. У мене тут кіська, то вона б'є мій телефон. Так от. То у мене на фізкультурі відбувається так. Нам просто вчитель каже, що робить, а сам уходить в свій кабінет, сидить в телефоні. Дивиться інстаграм. І не дивиться, що з нами. Просто каже: бере м'ячі, робить, що хочете. І один раз це "робіть, що хочете" прилетіло мені в око. Розкажу як. На фізкультурі, коли я була звільнена, я просто стояла, потім повертаюсь отак, і мені со всієї дурі от сюди прилітає м'яч. Він каже, він знаєте, що сказав? Це твої проблеми. Тоді, виходить, це все, весь світ, це мої проблеми, які мені треба відпрацьовувати, мені здається, до вісімнадцяти мінімум я допрацюю свої проблеми, ну, я не знаю. На цьому все. Всім па-па, всіх люблю.